Чи лояльні ціни на орендоване житло в Литві, особисто в Клайпеді? В моїй історії, в принципі, так. В історії якихось моїх знайомих не завжди. Що мені подобається на ринку нерухомості в Клайпеді, так це те, що тут достатньо велика пропозиція і достатньо великий попит. Я аналізувала ціни в Клайпеді до початку війни, і, звичайно, вони були на порядок нижче, ніж після того, як наїхала просто величезна кількість українців. На сьогоднішній день е, можна двокімнатну квартиру зняти за чотириста-чотириста п'ятдесят євро в якомусь спальному районі. Я не говорю зараз про якісь супернові комплекси, про якісь там євроремонти, але адекватну квартиру можна зняти за ці гроші. Ще дуже великий плюс, що тут можна зняти житло без поручителя, і заплатити треба буде в середньому за три місяці, тобто за перший і два залогових. Як для людей, які тільки приїжджають там з України або з інших країн, або в принципі переїжджають з квартири на квартиру, це такі досить адекватні умови, тому що, знаєте, одразу вивалити е, за десять місяців, за рік, а то й за два, ну, я не знаю, де такі гроші можна взяти. Якщо в когось є під подушкою такі суми, розкажіть, де ви їх брали, бо мені дуже цікаво, якщо чесно.